Ранок п'ятниці біля Дніпрошини починається з мітингу. Декілька сотень колишніх робітників підприємства прийшли, аби відстояти своє право на виплату заробітних плат.
Мы заявляем о произволе, который происходит с, маш- э, с мощнейшим в свое время предста- предприятием Украины и его сотрудниками.
Вже більше двох років Дніпрошина переживає процес ліквідації. У дві тисячі чотирнадцятому виробництво було повністю призупинено. Цьогоріч у червні звільнили дев'яносто чотири відсотки персоналу, але заборгованість по зарплаті людям так і не погасили.
Апрель не заплатили мне, в мае мы в отпуске были полностью, я месяц была в отпуске. Ну и, как обычно, компенсацию тоже ж должны за июнь были заплатить.
У липні місяці змінились власники Дніпрошини, з'явився новий директор. Люди кажуть, прийшовши, пообіцяв, в найближчий час всі отримують заробітну плату, але вже середина вересня, а грошей так і немає.
Сократили, всех так сократили. Хотят люди, конечно, чтобы завод остался. Это же наш хлеб. Это, получается, нас лишили куска хлеба.
Новий генеральний директор підприємства звинувачує в усьому банкротство. Мовляв, Дніпрошина не має жодної копійки, начебто усі банківські рахунки заморожені, тому виплатити дев'яносто чотири відсотки працівників гроші неможливо.
У нас есть проблема. Я не могу э, закрыть то уголовное дело, которое перешло на меня от предыдущего директора по факту неуплаты заработной платы, хотя эту неуплату, э, она была сгенерирована, этот убыток, не э, ну, при моей каденции, как любят выражаться политики, да.
Підтримувати людей на всіх етапах буде політична партія «Відродження», до якої звернулись представники підприємства. Політичні силі кажуть, люди повинні отримувати за роботу гроші, а заводи повинні розвиватись. Юристи «Відродження» нададуть усім працівникам Дніпрошини необхідну правову допомогу.
С своей стороны э, оказываем методическую поддержку, и юридическую, и сопровождение. То есть э, будет избрано несколько пилотных проектов, в которых будут приниматься непосредственно участие в судебных заседаниях, будут разработаны типовые иски в зависимости от потребностей каждого работника, потому что у каждого ситуация будет э, ну, несколько отличаться друг от друга.
У нас в регионе к кому обращаться? К оппозиционному блоку? М, Смешно. А к партии «Солидарность», которая сейчас э, при власти, которая, опять же, в курсе всех этих дел, они не принимают никаких решений, они не реагируют на проблемы людей, тоже нелогично. А партия «Відродження», ну, у них основные месседжи э, возрод- возрождения промышленности, социальной защиты.
Пріоритетом діяльності «Відродження» є розвиток заводів та різних підприємств, тому політична сила завжди готова підтримати звичайних робітників у відстоюванні своїх законних прав. Кирило Дорофеєв, Максим Олійник, новини Т Р К «Регіон».